Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні я хочу представити вам ну, от перші пробні, скажімо так, прикраси власного виробництва з натуральними топазами. Хто ще не знає, я житомирянка, Хорошів від нас ну, п'ятдесят там з копійками кілометрів, і ми маємо можливість купувати наші волинські натуральні самоцвіти. І от вирішили зробити декілька пробних, скажімо так, прикрас. Окремо купували касти і окремо камінчики. Зверніть увагу, дівчатка, на те, що камні мають природний колір, не гріті, не облагороджені, в овальній огранці, камінчики чисті, без включень. Ну, наші огранщики, звісно, молодці. Велика їм подяка, постаралися для нас зробити дуже якісно. Давайте роздивимось. Перше каблучка. Тут розмір камінчика шість на вісім міліметрів. Хочу поближче показати. Збоку і зі зворотнього боку. Камінчики чисті. Шинка досить широка, три з половиною міліметри. Маємо таку каблучку у вісімнадцятому розмірі. Вартість тисяча двісті гривень. Це все срібло. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої найвищої проби. Напевно, виключу підсвітку, хочу дуже вам показати природний колір. Так навіть буде видніше. Ось така каблучка. Вона, камінчик невеликий, але дуже чистий. Що ти не фокусуєшся? О, така мила, інтелігентна дуже. І сережечки. Сережечки, англійська застібка. Вчора міряла на себе, у мене завишений прокол. То вони лягли на вушко, повністю охватуючи мочку вуха. Давайте поміряємо, щоб ви бачили. Тут вісім міліметрів внутрішня висота. Камінчики тут е, також шість на вісім міліметрів. Мені ще дуже сподобалася ідея, як е, подарунка йдуть свята, як подарунка, наприклад, для дівчинки-підлітка. Ну, дуже милі такі.
Вони легкі, тут вага два і три грами. Також камінчик шість на вісім міліметрів. Вартість сережок тисяча чотириста гривень. Також камінчики чисті, не облагороджені, абсолютно природний колір. Родовище Хорошів. Можна купувати, де це я вже каблучку переклала, можна купувати комплектом, можна придбавати окремо. Взагалі плануємо виробляти з наших волинських самоцвітів різні прикраси в срібних оправах. Це такий пробний комплект ми замовляли. Дуже чекаю на ваші відгуки і на вашу думку. Для нас це важливо. Дякую за перегляд. Всім чудового настрою, не дивлячись на пасмурну і похмуру погоду. І мирного неба! До зустрічі!